Donetsk сидить по домівках через напружену ситуацію на вулицях, перестрілки та велику кількість чеченських найманців. Містяни ховаються, російські ЗМІ сіють паніку, нібито Donetsk наша армія планує зачистити з допомогою артилерії. Мер міста сам спростував ці заяви. Десь у місті зникла група ОБСЄ. Напередодні ввечері вона не вийшла на зв'язок і контакту з нею досі немає. Про деталі АТО у Донецьку знає Світлана Фечун. Світлана, доброго вечора. Що зараз коїться в Донецьку? Чи є якісь бої?
Вітаю, Руслане. Про те, що у місті триває антитерористична операція, свідчать порожні вулиці. Там ні людей, ні машин. Епіцентр АТО біля аеропорту. Мешканці цього району кажуть, чують автоматні черги і вибухи з гранатометів. Під чиїм нині контролем Донецький аеропорт достеменно невідомо, хоча керівник МВС Арсен Аваков заявляє, що будівля вже повністю під контролем українських силовиків. На цей час під'їзди до аеропорту перекриті терористами. Там стоять дві вантажівки з піском та трактор. Ще одна лінія їхнього захисту – це шини та колючий дріт. А на перехресті ми побачили людей у камуфляжі зі зброєю та пляшки із запалювальною сумішю. В цілому обстановка в місті вкрай напружена. Дитячі садки, школи та інші навчальні заклади розпустили дітей по домівках раніше, ніж зазвичай. Міська влада просить жителів Донецька не виходити на вулицю, бо не може спрогнозувати, де можуть продовжитися бойові дії.
С нами вопросы эти не согласовывают ни протестующие, ни военные. Не знаешь, где, в каком месте города может возникнуть очаг напряженности и опасность для мирных жителей, для жителей города.
За даними мера, учора під час бойових дій в місті загинуло 40 людей, двоє цивільних та 38 учасників протистоянь. У лікарнях міста 31 поранений, серед них четверо цивільних. Міський голова повідомив, що серед поранених 8 донеччан і 23 громадянина Росії, жителі Грозного, Гудермеса, Москви та Краснодарського краю. Але, можливо, поранених та загиблих у боях значно більше. Самі терористи розповідають, що загинуло не менше сотні людей. Судово-медичним експертам доводиться працювати у надзвичайному режимі, адже тіл підвозять дуже багато, деяких з них доводиться розмінувати разом із саперами.
Сотрудники бюро судмедэкспертизы стали поднимать первое тело, там обнаружили не разорвавшийся боеприпас. После этого были вызваны саперы МЧС, они проверили все тела. Насколько мне известно, ну это вопрос, в общем-то, к МЧС, к взрывотехникам. Насколько мне известно, там было обнаружено 3 боеприпаса. Это не заминирование, это просто не разорвавшиеся боеприпасы в телах.
Сепаратисти в Донецьку не тільки ведуть бойові дії, а ще й займаються мародерством. Сьогодні о 5 ранку озброєні люди напали на льодову арену «Дружба». Оглушили охоронця, пограбували крамницю із сувенірами, викрали золоті медалі і підпалили приміщення. Жертв, на щастя, немає. МНСники за 3 години ліквідували пожежу.
По категории сложности это третий номер пожара, как я сказал, 21 единица техники работала и 48 человек личного состава. В результате пожара, я сказал, повреждено 800 метров квадратных. Сценическая часть и правое крыло здания.
І ще одне повідомлення. На Донеччині зникли четверо представників місії ОБСЄ – громадяни Естонії, Швейцарії, Туреччини та Данії. За попередньою інформацією, вони були захоплені у полон на межі Донецької та Луганської областей. Зв'язок із ними обірвався вчора увечері. І наостанок, керівництво антитерористичної операції повідомило, активна фаза триватиме, поки не буде знищено всіх терористів або поки вони не складуть зброю. Якщо бойовики не здадуться, по їхніх об'єктах завдадуть ударів із високоточної спеціальної зброї. При цьому обласні чиновники запевняють, про масову евакуацію не йдеться. Руслане.
Дякую, Світлана, будь обережною. Серед поранених терористів у Донецьку під час АТО, нагадаю, громадяни Росії, мешканці Москви, Грозного та Гудермеса. Це підтвердив міський голова Олександр Лук'янченко. Усього трохи більше чотирьох десятків. До речі, серед поранених найманців є жителі Криму.